Останнім часом багато питань від власників магазину, чому ж не можна платити відсоток від продажів продавцям-консультантам? Та ставка та відсоток – це ок або ні? Що ж таке відсоток від продажу? Це доля вашого магазину. І чому ви як власник готові оплачувати долю вашої валової виручки продавцям-консультантам? Чому ж не варто оплачувати відсоток? Тому що вас мотивує відсоток, так як це ваш магазин, який росте на очах. І за це ви готові віддавати продавцю-консультанту відсоток від росту. Але продавця це зовсім не мотивує. Давай ще розберемо чому. В дев'яноста відсотків випадках на особистих тренінгах моїх продавці навіть не в змозі вирахувати цей відсоток від продажу. Та вони зовсім не зацікавлені продавати вам більше. Друге, те, що більшість продавців-консультантів впливати на свою заробітну плату зовсім не можуть та не вміють. Запитайте сьогодні ваших продавців-консультантів, наскільки вони повинні продати, щоб за сьогодні заробити дві з половиною тисячі гривень. Якщо вони в роздумі більше двадцяти секунд, вони однозначно не вміють прораховувати свою заробітну плату. А це означає, що вони просто не мотивовані продавати вам більше. І тільки від продавця на дев'яносто відсотків залежить виручка вашого магазину. І якщо продавці-консультанти не будуть знати, як впливати на продажі вашого магазину, про ріст магазину ви можете однозначно забути. А продавці повинні бути замотивовані продавати більше і саме головне – робити це з радістю самостійно. Заробітна плата продавця повинна залежати, скільки він напродавав. Але це не відсоток. Так, яка ж повинна бути мотиваційна система та яку заробітну плату платити продавцю-консультанту? Розрахунок мотиваційної системи для кожного магазину та для кожної ніші він зовсім індивідуальний. Побудова мотиваційної системи залежить від глибокого аналізу вашого магазину та також від аналізу кожного вашого продавця-консультанта. А якщо ти досі платиш продавцям-консультантам ставку та відсоток від продажу, скоріш записуйся до мене на консультацію по мотиваційній системі. Вже через два тижні після запровадження мотиваційної системи ти побачиш мега крутий результат. До зустрічі!